Америка насамперед і Америка сама по собі – це не одне і те саме. Адміністрація США має право вимагати від України прозорості у використанні допомоги, а від європейців більш значного внеску, але залишити Україну сам на сам із Росією було би серйозною стратегічною помилкою і морально неприйнятним рішенням.
Настав час сказати: пане президенте, знаєте що, Росія вторглась в Україну. Можемо, можемо хоча б з цим погодитися. Факти важливі. Це буквально може поставити нас у міжнародну кризу. Ми можемо рухатися до наступної світової війни, тому що у нас є президент, який хоче товаришувати з Путіним і зробити все, щоб йому догодити, включно з брехнею про те, хто на кого напав. Пане голово, у мене залишилась хвилина, але я дійсно хочу поступитися будь-якому з моїх колег та запитати, чи скажуть вони сьогодні. Дуже просто, коли йшлося про війну в Україні, це була не Україна, яка вторглася в Росію, а навпаки. Чи є тут хтось, хто має достатньо сміливості сказати, що Росія вторглася в Україну? Ви можете взяти мій час. І це ще одна проблема.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут як у вакуумі застиг лише один час – двадцять чотири години до. Хоча застиг, здається, не тільки час, а й все навколо. Давайте визначимося з точкою, у якій ми з вами опинилися і чим вона відрізняється від тієї точки, з якої ми розпочинали нашу ходу. Нічим. Це одна і та сама відправна точка. Давайте зафіксуємо. Пройшовши офіційно до влади, Дональд Трамп сказав: «Я хочу завершити війну за двадцять чотири години». Що він робить перший місяць за президентським столом? Ну, окрім того, що він його поміняв, бо син Ілона Маска витер об нього те, що добув у своєму маленькому носику. Він намагався поставити Україну в позицію сили. Так, я з цієї планети. І ні, я не з'їхала з глузду. Просто він робив це на словах. Ну, він так і сказав.
Щоразу, коли я кажу, що Росія не винна, на мене завжди накидаються фейкові новини. Але я кажу вам, Байден говорив неправильні речі, Зеленський говорив неправильні речі. Але Росію можна було так легко відрадити від цього. Це ніколи не повинно було стати війною. І всі ці мертві люди не повинні були загинути, і всі ці міста не повинні були бути зруйновані.
Що каже Трамп? Росія не винна. Значить, винна Україна. Якщо Україна винна, то значить вона напала на Росію. Щоби напасти на Росію, треба бути або не сповна розуму, або сильнішою за Росію. І оскільки нічого, щоби підтверджувало першу мою тезу, немає, То автоматично ми схиляємося до другої. Тож сильна Україна напала на Росію. Тому Трамп вирішив нас трохи послабити і забрати ту допомогу, яку нам надавали три попередні роки у грошовому еквіваленті. Щоправда, він ще не визначився, п'ятсот, триста п'ятдесят чи сто мільярдів допомоги нам було надано, але забере, каже, все, що їм належить. Під час першого засідання свого кабінету міністрів американський президент підтвердив, що умови великої угоди щодо надр вже узгоджені.
Це буде дуже велика угода щодо рідкоземельних металів та інших ресурсів. Все вже відпрацьовано, і ми цьому раді. Також домовимося з Росією та Україною про припинення вбивств. США повернуть гроші, які надали Україні.
Також Трамп підтвердив візит Зеленського до США двадцять восьмого лютого для підписання угоди про корисні копалини і додав, що говорив із Путіним останні два роки про війну в Україні. На цьому етапі Трамп думає, що Україна вже в нього у кишені, зафіксували. Тепер починаються наступні тридцять днів, які президент США планує витратити вже на Росію і діє по відношенню до неї так само, як і до України. Просто перераховує список бажань, як вже домовлений факт.
Миротворчість – це дуже просто, а ось укласти угоду про врегулювання конфлікту дуже важко. Дозвольте мені спочатку домовитися про мир.
Але й тут виявилося не все так просто. Речник Кремля Пєсков заявив, що території, які Росія чомусь внесла до своєї конституції, є невід'ємною частиною Р Ф, і це питання не підлягає обговоренню, і додає, що ніхто не очікує легких та швидких рішень у відносинах Росії та США. Кремль вважає, що Трамп, на відміну від Байдена, готовий дослухатися до інших, і що у Росії та США широке поле для співпраці, але предметних розмов поки що немає. Чи були вони цього дня, також невідомо, але перемовини у шість з половиною годин у Стамбулі все ж таки відбулися. Ну і коли Пєсков каже про співпрацю, то має на увазі Арктику. Так, ту саму Арктику, яку Кремль вже продав Китаю. Між сторонами вже є переговори щодо дослідження про розробку природних ресурсів Арктики, а також можливих нових торговельних шляхів. Зараз вони перебувають на ранній стадії. Сама ідея виникла під час переговорів між російською і американською стороною, а також розмов самого Трампа і Путіна, які, за оцінкою президента США, відбуваються дуже успішно. Арктика, вона приваблює чимало країн, оскільки через танення льодовиків і глобальне потепління це може обіцяти нові економічні можливості, зокрема торговельні шляхи та природні ресурси. Тобто, поки США планує вбити клин між Кремлем і Пекіном, Кремль, здається, робить те саме по відношенню до Китаю і США – посварити дві великі держави остаточно. І вже десь на цьому етапі ви маєте сказати, це все дуже цікаво, але де питання завершення війни в Україні?
А в тому то й проблема. Ніде. У Трампа, як і у будь-кого іншого, немає конкретного плану завершення війни. Так, ще й досі. На тридцять сьомий день його офіційного президентства.
Плану завершення війни немає, але це не означає, що війна не може там швидко завершитись чи ще певний час е- продовжуватись і знову ж таки мати завершення. Тому що, дивіться, якщо, ну от ми, ми з вами, да, так суб'єктивно поговоримо, план завершення війни може бути побудований тільки на одній платформі. На одній. На примусі до миру Росії, тому що це є країна-агресор, все інше не має значення. Ви не можете примусити Україну, тому що це буде означати ультимативне виконання вимог Росії, а це означатиме продовження війни на європейському, масштабування війни на європейському континенті. Ви не можете примусити Європу, тому що Європа сьогодні виступає, ви ж бачите, з ініціативою створення навіть банку а, а, переозброєння Європи, ну, щоб мати там більше набагато ресурсів, які підуть на мілітарні і оборонні програми саме в Європі. І до цього банку вони хочуть доєднати Велику Британію, тобто створити такий собі а, європейську секцію НАТО. Да? І це все непогані дискусії, але ви не можете примусити закінчити війну за умови тиску на Україну чи Європу. Без тиску дуже жорсткого на Росію нічого не буде. А це є план. Просто до нього треба дійти. Але дивіться, з урахуванням однієї позиції, я хочу, щоб ми з вами а, проговорили. Моральні імперативи, які нам з вами подобаються, ну, які є справедливими, да? Ну, тобто вбивця має бути покараний. А, вони не зовсім працюють в глобальному а, сьогоднішньому політичному просторі. Якщо оцінити політику Сполучених Штатів, стратегічно оцінити, Сполучені Штати хочуть дотиснути Росію, отримати максимальні прибутки і тоді вже прийти до завершення там величезного конфлікту у Європі.
Тому на своїй першій прес-конференції Кабінету міністрів Трамп говорить: я не даватиму якихось великих гарантій безпеки. Це робитиме Європа, бо вони їхні сусіди. Ну, мається на увазі наші. Ми забезпечимо, щоб все пішло добре. І, як ви знаєте, ми будемо партнерами з Україною щодо корисних копалин. Нам дуже потрібні корисні копалини. У них є чудові корисні копалини. Ну і ця угода принесе нам велике багатство. Ми повернемо витрачені гроші. Але тут же поточню, що виявляється, що хоч Путін і розумний хлопець, каже Трамп, але...
Путін дуже розумний хлопець, дуже хитрий. Треба розуміти, він не мав намірів припиняти цю війну. Я думаю, він хотів усю. Коли мене обрали, ми поговорили, і я думаю, ми матимемо угоду. Я не можу гарантувати це. Знаєте, угода є угода, багато божевільних речей відбувається під час угод. Але я думаю, угода буде. Якби мене не обрали, він продовжив би просуватися в Україні, і багато людей було б убито.
Тобто я правильно розумію, що попередню тезу ми можемо забути. Тут Трамп вже не говорить, що Україна напала, що Україна спровокувала Росію, а стверджує, що Путіну необхідна вся Україна, ба більше того.
У мене велика повага до українців як до бійців. Вони чудові бійці. Але без нашої техніки ця війна закінчилася б дуже швидко, а я дав їм джавеліни, які вибили ті танки на початку війни. Я це зробив і хочу, щоб це закінчилося.
Чи піде Путін на поступки?
Так, піде, піде. Йому доведеться.
Увага номер два. Трамп пам'ятає про те, що він був тим президентом, який надав Україні першу зброю. І здається, що зараз навіть трохи цим пишається.
Чи розглядаєте ви ослаблення санкцій проти Росії?
Не зараз, ні-ні. Наразі є санкції. Я хочу подивитися спочатку, чи ми укладемо угоду. Але, я думаю, ми зможемо. У мене були дуже гарні розмови з Путіним і з Зеленським.
Чи не є небезпечним це сигнал Китаю, якщо Росія залишить за собою території, захоплені силою?
О, окей, іди та спробуй забрати їх назад. Ми зробимо все, що можемо, щоб укласти найкращу угоду для обох сторін. Але й для України ми дуже намагатимемося укласти дуже хорошу угоду, щоби вони повернули стільки, скільки можливо. Ми хочемо повернути стільки, скільки можливо.
Тому я ще раз наголошую на версії того, що Європа або ж Америка в обличчі Дональда Трампа вбивала росіян на території України, руками, правда, українців. А при цьому Путін хоче продати Трампу частину своїх земель і тих, за які їх вбивали в Україні. Просто Путін дуже хоче потоваришувати з Трампом. Так хоче, що почав навіть загрожувати Європі своїми спецслужбами і каже, що знайде ще людей, які будуть їх кошмарити. Сьогодні він заявив, що перші контакти Р Ф з новою американською адміністрацією вселяють певні надії, але підступний Захід, як завжди, хоче надути всіх, і Путіна в тому числі, і зірвати цей процес.
Ми розуміємо, що не всіх влаштовує відновлення російсько-американських контактів.
Понимаем, что не всех устраивает возобновление российско-американских контактов. Часть западных элит по-прежнему настроена на сохранение нестабильности в мире.
Деякі західні еліти все ще сповнені рішучості підтримувати нестабільність у світі, і ці сили намагатимуться зірвати або скомпрометувати розпочатий діалог.
И эти силы будут пытаться сорвать или скомпрометировать начавшийся диалог. Мы это с вами видим.
Ми це бачимо.
Нам нужно это учитывать и использовать все возможности дипломатии и специальных служб для срыва подобных попыток.
Нам потрібно це враховувати і використовувати всі можливості дипломатії та спецслужб для зриву таких спроб.
Як то кажуть, не пройшло і три роки, як російські пропагандисти за вказівкою Путіна спочатку ображали Трампа, а потім почали цілувати його в руки.
Сором взагалі якийсь, як говорив Швондер. Американський президент судиться з актрисою. Складно придумати щось інше. Актрисою. Невже він її не задовольнив чи в чому проблема? Ми обов'язково домовимося з Трампом. Запевняю вас, все це зміниться. І ми будемо дружити з Америкою. Всі вони будуть не під столом переговорів, а під столом переговорів. Що ми вирішимо, те і зроблять. Подивимось.
Отже ж, пристосуванці. Взагалі все одно перед ким на колінах стояти. Головне, щоб вставати і, не дай Боже, думати не змусили.
А поки у Стамбулі, я нагадаю, відбулися перемовини між Росією та США. Переговори закрили для преси, а делегації склади не розкривали. Відомо, що на зустрічі мало би йтися про те, щоб відновити роботи посольства. Раніше Путін журився, що в цих будівлях, якщо так далі піде, працюватимуть лише прибиральниці, може, хай би собі і працювали. Від них хоч шкоди немає. Ну, відомо, що зустріч тривала шість чи шість з половиною години. Путінська делегація пішла з неї під стукіт власних копит, тобто без коментарів. Натомість коментарі надходять від сторони, яка приймала делегації. За інформацією Bloomberg, Ердоган обговорив із Зеленським та Лавровим відправлення турецьких військових до України після мирної угоди. Нагадаю, що Туреччина є членом НАТО і має другу за чисельністю армію НАТО після Сполучених Штатів, що є прямою загрозою для перемовин.
Туреччина, як член НАТО, прагне сприяти стабільності в регіоні та готова взяти на себе відповідальність у забезпеченні миру в Україні. Деталі можливої миротворчої місії наразі не розголошуються, очікуються подальші переговори між сторонами для узгодження умов та мандату місії.
Щось мені здається, що тепер і Туреччину оголосять недружньою країною після таких пропозицій. Бо чого насправді хоче Путін?
По-перше, Росії немає сенсу погоджуватись на іноземних миротворців в Україні. Особливо миротворців країн НАТО. Чому? Тому що потенційно ми ж розуміємо, що Росія не полишає питання про контроль над Україною. І це контроль уже не ідеологічний чи дискурсивний, не культурний. Тобто це не історія про те, де там буде знову якась партія регіонів, от знову нам якихось там навісять проросійських політиків. Ні, це контроль от уже фізичний. Да? Тобто танки, літаки, якась нова окупація, якась нова атака. Рано чи пізно вона мислиться як можлива і абсолютно реалістична. В цих умовах атака на іноземних миротворців в Україні, країн НАТО, може бути розцінена країнами НАТО як казус беллі, як привід до вступу у війну. Не за п'ятою статтею, а просто так. Ви розумієте? Не за п'ятою статтею, а просто так. Тому що НАТО може собі це дозволити фізично. Воно ще не може це часом собі дозволити психологічно або ідеологічно, але знову ж таки, ну, ми пам'ятаємо дев'яносто дев'ятий рік Белград. У НАТО не було ніяких зобов'язань перед етнічними меншинами в Югославії. Але, тим не менше, ну, от був казус беллі, НАТО зрозуміло, можна скористатись питанням. І воно скористалось так, що Сербія досі, як то кажуть, відкашлюється. І Росія не хоче потрапити, я думаю, в подібну ситуацію, де вона виявиться, скажімо так, в стані ризику прямої конфронтації з НАТО, особливо у, в рамках угоди, створеної з США. Тому що Росія хоче досягти конструкції, в якій ніяких безпекових зв'язків України із країнами НАТО не буде.
Мова не про сугубо США, мова взагалі ніяких безпекових зв'язків України з країнами НАТО. Ніяких е, там тренувальних місій в Яворові, ніяких навчань Сі Бриз, ніяких програм по перепідготовці українських спеціалістів і інших заходів, які НАТО дозволяли там забезпечувати Збройним силам України для вдосконалення управління. Цього всього не буде з точки зору Росії. І саме це якоюсь мірою гарантія для Росії того, що от Україна залишається довгостроково в, умовно кажучи, такій розмитій, але все-таки орбіті впливу. Росія на це не погодиться. А це важливий, знову ж таки, важлива частина плану, який було написано ще до приходу Трампа до влади. Це план, який писали Келлог, це план, який писав Редкліф, це частково план, який озвучував Річард Гренелл в своїх інтерв'ю. Тобто, якоюсь мірою Росія хоче досягти ситуації, де вона отримує, в принципі, перемогу без бойових дій на, тер... на всій території України. От, вони не хочуть просто от ідеї закінчення війни, як війни, а з Україною, ну, буде, що буде. Ні, вони хочуть прямо впливати на безпековий статус України. Тому ніяких іноземних миротворців ними не розглядається як опція, яку вони можуть підписати наразі, принаймні.
А от про те, чого насправді хоче Путін, ваші думки можете залишати під відео. Свої я озвучу за двадцять чотири години.